Третього травня дві тисячі двадцять четвертого року ввечері Великої П'ятниці з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній звершив утреню з чином погребіння Плащаниці в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси. Архіпастирю співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору. На богослужінні було прочитано сімнадцяту кафізму з похвалами перед Святою Плащаницею.
Иисусе Христе, мой Царю всех, что ища к сущим в аде пришел и силе род отреши человеческий.
Ужасися земля и солнце, спаси скрыться тебе невечернему свету, Христе, зашедшего в гробе плотский.
Сладкое устне мои, како заключу слове, како же мертволепно погребу, ужасаюся вопиюще Иосиф.
Наприкінці утрені відбувся хресний хід навколо кафедрального собору зі співом Трисвятого. Архієреї разом із духовенством і православними черкащанами благоговійно і молитовно звершили чин поховання Плащаниці.
Иже нас ради человеков и нашего ради спасения страшные страсти и животворящий крест, и вольное погребение плотью изволивый Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.